Запрошую наступну пару, наступного учасника TAARIKUNDERGROUND під ваші оплески! Київський, чую вас! Запрошую наступного учасника ХАТИ під ваші оплески! Бійці, готові? Готов? Добре, зараз він пройде медогляд та будемо розпочинати.
Я ще правила.
Київ, це дуже гучно, тому дамо шуму нашим бійцям! Київ, почую вас!
Ліктики не б'ємо, удари з розворота не можна. Супермена також не можна. Після команди стоп розходимось, двічі максимум три секунди, без низьких уклонів.
Поїхали.
Перший раунд, тайм, бокс! Стоп! Стоп тайм. Бокс!
Київ, Київ, гучніше!
Стоп тайм. Тайм. Бокс!
Гучніше, гучніше! Підтримуємо учасників!
По затилку не б'ємо, вже два удари було. Бокс!
Руки выше, руки выше! Давай! Хаті, руки выше!
Ще, ще два, ще два.
Руки выше! Не отворачивай! Работай, добавляй, добавляй!
Давай, давай!
Выше руки, выше! Добавляй, серия, серия, я не давай! Левый, правый, левый, правый!
О, оплески, оплески! Це дуже гучно, Київ!
Давай, давай!
Стоп тайм!
Я его знаю! ХАТИ, руки выше! Сериями добавляй!
Бокс!
Дыши, дыши!
Стоп! Стоп! Нейтральний кут раз. Два.
Ще один, ще один дай.
Три. Чотири.
Добавляй, серия, не бойся, нормально все.
П'ять. Шість. Сім. Вісім. Крок на мене. Бокс!
Руки выше, добавляй сериями.
Так.
Подышал, добавил, подышал.
Стоп! Стоп, стоп.
Не бойся, не отворачивайся.
Стоп тайм! Стоп тайм. Перше попередження за удари по затилку. Перше попередження. Перше попередження. Бокс!
Руки выше, дыши, дыши, двигайся. По площади двигайся. Оплески!
Підтримуємо наших учасників!
Делай жестче по корпусу. Жестче, братан, по корпусу. Так, чтобы он пошел, раз, два, добавил, ушел.
Після поєдинку по своїм кутам розходитись.
Не бей, не бей пузом, бей в ребра.
На середину. На середину, подивись руки. Менше ударів по затилку, менше отаких відкидів. Другий раунд, тайм, бокс!
Да!
Отвечай сразу, сразу отвечай.
На!
Стоп!
Та який стоп?
Бокс!
Руки выше, руки выше, выше.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Давай, на ногах стой.
Готовий? Так, крок на мене. Стоп, стоп тайм.
Нормально.
Руки выше, нормально, все, не бойся.
Бокс!
Добавляй серию.
Играться.
Дыши, дыши, двигайся. Добавляй, добавляй, в ответ, в ответ, да.
Сразу.
В ответ серии. Серия в ответ.
Молодец. Да!
Правую выше.
Хорошо!
В бороде Прижми ее правую! Давай! Давай! После головы закрывай корпус! Двигайся, двигайся!
Стоп! Стоп! Стоп!
Хорош!
Оплески бійцям! Підтримуємо! Це дуже гарно, Київ!
Стоп тайм!
В том же духе, мені дуже нравится. Давай. Там щось починається, туди-сюди. Як дела? Нормально. Нормально.
Готовий? Так, крок на мене зроби. Тайм! Бокс!
Ебать, отбив би усе.
Це було дуже гучно, Київ! Дякую бійцям, дякую глядачам за цей виступ!
Спасибо, Рус! Да! Я подняв, гуляем, Рус!
Глядачі, увагу! Перемогу отримує TAARIKUNDERGROUND!
Що ти скажеш?
Які у вас враження від цього поєдинку?
Я, я напився щось там.
Ніяких. Просто охуел.
Дякуємо, чекаємо вас на наступних етапах. Що можете сказати ви?
Я можу сказати, що ну, опонент у мене був доволі таки ну, непоганий, держався хорошо. І ще хочу підмітити то, що він в силу свого возраста, йому всього лише сімнадцять лет, мені двадцять п'ять. Дуже хорошо держався, молодець, і хочу йому дати респект.
Оплески! Дякуємо бійцям, дякуємо F F T F!